Мусій Олег, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні члени уряду, у мене запитання до Прем'єр-міністра України. Пане Прем'єр-міністр і депутати, я прошу не відволікати, у нас година запитань до уряду все-таки. Я всіляко вітаю вашу ініціативу дуже швидко внести законопроект по цінах на ліки. Але, на превеликий жаль, я думаю, що ви не встигли розібратися, хто вам підсунув такий законопроект, який не тільки погіршує ситуацію з ліками в Україні, а зможе призвести до того, що всі сміт... що український ринок і пацієнти будуть споживати все сміття, яке не застосовується ніде. Натомість чомусь в уряді невідомо про те, що є, існує узгоджений з народними депутатами законопроект двадцять один шістдесят два Д, який підтриманий усіма фракціями парламенту, в якому врегульовується якраз в інтересах пацієнтів ціни на ліки. Тому, будь ласка, зробіть висновки і не будьте як ваші попередники, які вносили неякісні законопроекти, за які потім було соромно нам голосувати у Верховній Раді. Я думаю, що ви мали б, напевно, взяти інший модус і спілкуватися з депутатами і якісні законопроекти.
Дякую, Олег Степанович, за ваше запитання. Хочу вас запевнити, що я володію предметом. Я би сказав про те, що цей законопроект, який внесений урядом, він є якісним, але правда полягає в тому, що депутати насправді внесли дуже важливу корективу в цей закон, можуть внести або шляхом прийняття свого закону, а саме, що ліки, які зареєстровані в країнах і використовуються на ринку цих країн. Тобто мова йде про те, що не тільки зареєстровані в С Ш А, Канаді, Японії, Австралії, Європейському Союзі і Швейцарії, а і ті, які використовуються в цих країнах. Оці дві речі, наскільки я розумію, і будуть об'єднувати е, якість споживання тих чи інших ліків. Але е, хай це буде депутатський законопроект. І ми це всіляко підтримуємо. Я прошу тільки єдине: на наступному пленарному тижні, одним із перших, ухваліть цей закон, демонополізуємо ринок, дамо можливість, щоб ці препарати з'явились на полицях українських аптек, і люди могли придбати якість, широкий спектр ліків. І саме головне, що конкуренція призведе до пониження цін на ліки в Україні. Тому що, вибачте, п'ять чи шість компаній, які стоять насмерть і не допускають на український ринок жодного препарату нормального, якісного, це має відійти в минуле. Ми, Олег Степанович, з вами тут однодумці, і я не змагаюся за лідерство. Я би хотів, щоб ця проблема була вирішена. І з допомогою, в тому числі, профільного комітету. Дякую вам за ваше запитання.